Друзі, вітаю! В той момент, коли президент Сполучених Штатів Америки Трамп надав Україні дозвіл бити американською зброєю в глибину території країни-агресора, в тому числі і по об'єктах енергетики, в той момент, коли президент США уже дав вказівку розвідці, а також Пентагону, щоб вони надавали Україні усю необхідну інформацію стосовно розміщення координат військових об'єктів на Росії, в той момент, коли саме зараз у США приймають рішення, а які ж ракети продати Україні, чи то крилаті ракети «Томагавк», можливо, новітні ракети «Баракуда», а можливо, крилаті ракети для F-16. Саме в цей момент Європейський Союз вирішив діяти. І сьогодні в Копенгагені пройшов саміт Європейської спільноти. На цьому саміті був і президент України Зеленський. Стосовно порядку денного цього саміту, то основні питання – це оборона та підтримка України. Не обійшлось без гучних скандалів, сварок, а також жартів. Міжнародні ЗМІ пишуть, що канцлер Німеччини Мерц та прем'єр-міністр Угорщини Орбан посварилися на цьому саміті. Є такі повідомлення, що Мерц дорікнув Орбану у зриві переговорів, адже раніше угорський прем'єр неодноразово блокував санкції проти Росії та виступає до цього часу проти вступу України в Європейський Союз. Щодо деталей цієї сварки, то деталей особливих немає. Однак є заява від Орбана, який сьогодні повідомив наступне, що це був напружений, особливо захопливий європейський саміт. В свою чергу речник Німеччини відмовився від коментарів, а угорський чиновник не одразу відповів на запит про коментар. Ситуація загалом, як ми розуміємо, складна. Мерц у будь-якому випадку намагався поставити Орбана на місце. Щодо жартів, то сьогодні прем'єр Албанії пожартував над Трампом. Раніше Трамп заявляв, що він допоміг закінчити 7 воєн, і, зокрема, про війну він говорив між Албанією та Азербайджаном, маючи на увазі Вірменію. І сьогодні прем'єр-міністр <laughs> Албанії пожартував над Трампом перед Макроном та Алієвим. Він жартома зажадав вибачень від Макрона за те, що він не привітав країни з завершенням війни. Щодо результатів цього саміту, видання американське «Політіко» пише, що є 5 речей, про які вони дізналися з цього саміту у Копенгагені. Перше – це те, що заморожені російські активи поки що залишаються в морозильній камері. Європейська комісія раніше пропонувала, і на цьому саміті вона пропонувала, для України кредит у розмірі 140 мільярдів євро. Суть цього кредиту, чи взагалі механізму, це обміняти російську готівку на спеціальний борговий контракт з бельгійською фінансовою установою, яка охороняє ці російські депозити, заморожені московські активи, і ці гроші московські віддати Україні, просто перевести російські гроші в папірці боргові, і Україна їх би отримала у вигляді так званого кредиту, який Україна би віддала лише тоді, коли Росія виплатила репарації.
Однак, на жаль, поки рішення не прийнято. І, як пише видання «Політіко», основна з причин, чому угода не була узгоджена, це те, що деякі країни, особливо Бельгія, повинні бути впевнені в тому, що план є юридично обґрунтованим, що прем'єр-міністр Бельгії був найбільш обережним, оскільки і саме його країна візьме на себе основний тягар у разі будь-якого російського судового позову. Є заява від Урсули фон дер Ляєн, яка намагалася, спробувала запевнити Бельгію та інші країни, що все згідно її плану, що все юридично дуже чисто і грамотно, що активи юридично не будуть конфісковані і що ризики потрібно покласти на ширші плечі. Що це означає? Урсула фон дер Ляєн, глава Європейської комісії, вона закликає просто, щоб ряд європейських країн, потужних економічно, щоб вони взяли на себе зобов'язання і щоб весь тягар не лягав на плечі Данії. Однак я тут додам, що ситуація загалом така, що Бельгія не зняла своє вето з цього рішення, а Франція, яка виступала вчора проти, та Люксембург висловили занепокоєння щодо правових ризиків. Але я скажу надалі в цьому випуску, в цілому потрібно працювати і є ймовірність того, що рішення буде прийнято. Москва вже реагує, Путін сьогодні підписав указ про новий механізм націоналізації та швидкого продажу іноземних активів. І зараз Російська Федерація залякує країни тим, що вона конфіскує ті активи, які є європейських країн на території Російської Федерації. І насправді, як пише, наприклад, видання Bloomberg американське, що сотні західноєвропейських компаній до цього часу працюють на Росії. Наприклад, Unicredit, Raiffeisen та інші. І дуже не хочуть деякі європейські країни, щоб ці активи були конфісковані. А Москва цим лякає. Щодо другої речі, про яку дізналося американське видання «Політіко» за підсумками саміту Європейської спільноти, це обговорення питань оборони, і що це обговорення воно зайняло вдвічі більше часу, ніж було заплановано. Це зрозуміло, особливо з огляду на те, що Москва зараз активно здійснює провокації, це і кібератаки, це і вторгнення в простір повітряних європейських країн, це і залякування дронами. Однак, не дивлячись на те, що говорили довго, говорили балакали, ні про що не домовилися. Основне питання, яке піднімалося, це уже готовий проєкт стіни дронів, стіни безпілотників, який підготувала Європейська комісія. Однак, відзначає видання, що європейські важковаговики Франція та Німеччина висловили скептицизм щодо стіни з безпілотників. На мою думку, вони висловили скептицизм саме тому, що ні Франція, ні Німеччина не мають потужної такої промисловості, не мають потужних підприємств, які здатні забезпечити своєю продукцією, і щоб гроші, які вони будуть виділяти, щоб вони йшли насамперед їх підприємствам. І щодо цього очікуємо добрих новин, тому що це питання ще піднімається, активно обговорюється, є певний тиск, очікуємо зміни позицій.
Ще, що важливо, це те, що видання «Політіко» звертає увагу на третю річ, а саме на те, що, за їх словами, Мерц не зумів визначити порядок денний, що канцлер Німеччини Мерц навіть не виступив з промовою на цьому саміті. Це також очікувано, особливо дивлячись на те, що Мерц скандалив з Орбаном, і що ніякого рішення сьогодні фактично, ну, насправді його навіть і не мало бути, зважаючи на колегіальність рішення, зважаючи на певні конфлікти. І четверта річ – це те, що лідери європейських держав все ж таки не запізнилися на вечерю, і що королівські призначення переважають над усім іншим. Що данська королівська сім'я запросила лідерів Європейського Союзу на вечерю рівно о 19:00. І все, всі встигли, тому що хочуть смачно повечеряти. І п'ята річ, про яку повідомляє американське видання, це те, що ідея глави Європейської ради Кошти щодо прискорення вступу України в ЄС, щодо обходу вето Орбана, що ця ідея провалилася, тому що, виявляється, деякі країни, наприклад, Франція, Нідерланди, Греція, виступили проти, тому що вони дуже не хочуть, щоб був реалізований цей механізм, і кожна з цих країн, цілком можливо і не тільки, просто деякі лідери мовчать інших країн, щоб вона могла накласти вето і блокувати. І те, що сьогодні сварився Мерц з Орбаном, це вказує на те, що, на жаль, є деякі країни, які виступають проти, тому що вони хочуть мати право вето. Однак, незважаючи на те, що це ж американське видання «Політіко» пише як підсумок, що навіть загроза війни не завадила Європейському саміту і надалі бути клубом для розмов, незважаючи на повідомлення про те, що саміт у Копенгагені зайшов у глухий кут, насправді це не зовсім так, тому що дуже довго приймаються рішення європейськими лідерами, рішення колегіальні. Є заява від канцлера Німеччини Мерца, що європейські лідери сповнені рішучості допомогти Україні, використовуючи російські активи. Буде певний тиск, будуть розмови, очікуємо добрих новин, очікуємо конкретних рішень. Є заява від прем'єр-міністра Данії Фредеріксен щодо використання заморожених активів. Вона заявила, що є певні технічні питання, але вона достатньо впевнена, що Європейський Союз зможе це зробити. Ці технічні питання потрібно пропрацювати детально, можливо, якось відповідальність дійсно покласти, як зазначало американське видання «Політіко», на ширші плечі, щоб більше країн було залучено в цей процес, і в цілому це рішення реально прийняте. Щодо Орбана, є заява від прем'єр-міністра Данії, що Орбан не може приймати рішення щодо майбутнього усієї Європи.
Тиск на Орбана буде посилюватися, і взагалі ситуація з Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини, вона виглядає, насправді дуже негарно, особливо дивлячись на те, що експерти прямо кажуть, що для Орбана суверенітет України є лише інструментом у внутрішньополітичній грі. Орбан намагається навколо себе згуртувати усіх угорців, кругом навколо одні вороги, це дуже схоже на московську якусь таку модель, він всіма бореться за традиційні цінності, уже із України ворога робить, робить ворога з керівництва Європейського Союзу, з Брюсселя та інше. Щодо прем'єр-міністра Угорщини потрібно тиснути, і я впевнений, що є достатньо важелів впливу, насамперед економічних, щоб поставити його на місце. Ще одна заява від прем'єр-міністра Данії, що кожне євро, надане Україні, це інвестиція в європейську безпеку. Це абсолютно правильно, це дійсно інвестиція в європейську безпеку. Стосовно сьогоднішнього візиту президента України Зеленського в Данію, загалом стосовно його участі у цьому саміті, є багато новин. По-перше, те, що президент України обговорив з керівництвом ЄС підтримку євроінтеграції, обговорили проєкт «Стіна дронів». Також сьогодні президент України обговорив з Мерцем, канцлером Німеччини, постачання ракет «Петріот», а також систем ППО «Петріот». Крім того, сьогодні Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Італії Мелоні. Є також повідомлення, що прем'єр-міністр зустрівся з шведським прем'єром, зустрівся з президентом Азербайджану Алієвим, зустрівся з президентом Молдови Санду. Дуже такий щільний, насичений графік у президента України, адже Україна зараз робить ставку на активну дипломатію. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цього саміту, загалом щодо всіх цих подій, пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.